Ага.
Листопад, зелена трава.
Да, тут трава, до речі, весь час зелена. Вона не буває такою, щоб жовта була, це таке вже от рідко.
Это, мабуть, это воды отсюда э, на это.
Ну, вода тут знизу підходить, да, і зливається, да, тут же ж зливається вниз. І воно виходить як от така от, як такий от собі гірський масив. <laughs> Ну, знаєте, як буває в горах десь то вверх, то вниз, і воно там все зелененьке, де зливається вода. Єдине, що тут, я не знаю, джерел. Чи є тут джерело? Тут вода є під низом. Але отак, щоб джерело десь виходило, да? Я тут не знаю. Може, і воно колись і десь...
Ну, это городище було.
Ну, городище було, значить, десь колодязі мали старі бити. Але де вони? Не знаю.
Колись покажуться самі.
Да, да. От бачите, ми виходимо на таку галявинку.
Вони самі.
І знову бачимо перед собою ненажерливих представників рибхоза.
Галя. То лесхоз, то рибхоз.
Да. Дерхоз, об, об, обдерхоз.
Он обдерхоз.
Обдирають хоз. О, дивіться. Хтось живе, може, не знаю.
Живе?
Ну, а там, а там дерева.
Не, руку не будем туда.
Да, не треба здоровкатися. В чужу хату ні носа, ні руки не засовувати. <laughs> От тут от. О, рибалки там. Бачите, отут дорожку. Хтось робить. Ну тут, ну тут, ну тут, знаєте, тут особливо рибалка мені не дуже подобається, тому що в основному привальний вітер.
Угу. И каменчики он ты глянь які. А что это у них за снарядье такое?
Тут вони підставки під эти, під эти, під удочки, да.
Для этого.
Під удочки, підставочки. Це такі продають зараз, раніше самі. О, а, до, до рибхоза. Прямо стали навпроти і рибачать, і рибачать.
Угу.
Рибакам рибу забирають. А хлопця навіть нічого немає.
Ну, так.
Ага. От. От це ж найбільше хабарники, я вибачаюся.
А что не так?
Ну да.
Что не так?
Ну да.
Так, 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 так.
Да, чого? Чого скривати? <laughs> Коли воно таке є. О, от бачите, ми вже до мису того майже дійшли.
Угу.
Так. Головне, щоб сонечко нам тут було. Бо щось таке, ви хоч на що одяглись?
Да.
Хорошо. У мене теж оце тепло. Я її, до речі, дешевенько так купила.
А я это свитерочек.
І вона, ну, вона така хороша. Ну, сейчас пока хороша. Дальше, когда мороз будет, наверное, уже не так. Ну, а сейчас пока нормально. О, дивіться.
М.
Оце таке дерево красиве. Це, бачите, обпало все. Воно величезне, величезне. А за ним іще вал іде. І отам дорога, туди така мальовнича, отак от, якщо пройти, там просто.
Дерево держит же вал.
Да, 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 да.
Оно не ползет вниз.
Бачите, яке красиве таке. Здравствуй, братику, давно ми тебе бачили. Такий хороший. І оце дорожка туди отак от іде теж.
Ну, дерева все старі.
А?
Дерева все старі.
Да. Дерева, да.
Ну, я имею в виду оці.
Да, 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 да. Дерева старі.
А це от як, е, как ежик на лапках.
Давайте пройдемося от, отак чуть-чуть.
Смотри, смотри, как ежик на лапках лазит.
Ага. Да, да, да.
И вот это ручки.
Да.
Я твоя дитинка.
Давайте отак пройдемося чуть-чуть. Я вам покажу.
Дитинка.
Це одна із самих... О, дівчинка, та чи дівчинка, чи мальчик, там хтось ходить. А, поодинокі эти м, туристи ходять. <laughs>
Ну что, в будний день,
Ну да.
чтоб не походить. Не, ну,
Ну, одному тут, конечно, ходить. Ну, в принципі, е, особливо тут я не чула, щоб щось було колись.
одному здесь не очень. Да не, ну, одному якось это.
Ну, все равно. Ну, все равно.
Там эта дівчинка занимается, тут опять дівчинка.
Ну, тоже, по-моему, девочка. Да, тут опять девчонка. Не дівчата, екстремали.
Ага.
Доброго дня! Доброго дня!
А вот. А наушники.
<laughs>
<laughs>
Да. Да, да. Доброго дня, ви гуляєте? Та ні, не пізнала, в шапці не пізнаю. А, да, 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 да. Ви спускаєтеся сюди? Ви гуляєте у нас? Ви що, з Києва приїхали? Та ви що?
Вот это где бы еще встретиться, да?
Нормально, нормально, да. А то не ваша там дівчина ходить? Ні? Бо тут я, ми ходимо і кажемо, що одні дівчата ходять по самому, по одному. Хлопця не жодного, а дівчата по, по одній. Оце доріжка, е, яка йде знову таки отуди. Ну, тобто вони все сходяться до набережної, якщо так сказати. І е, якщо от ви підете оцею дорогою, то з тієї сторони вал.
Угу.
І е, за валом, ну така в кінці, в кінці доріжки вала, е, доріга така уходить в бок. І воно як виходить, до речі, це теж курган, щоб ви поняли. Скоріше за все, це кургани.
Ну да. Я думала, конец вала.
Бачите, ну це земляні вали, які використані для, ну, для оборонних споруд, але це в основному кургани.
І от якщо ви вийдете в кінці вже, побачите так от берег, і в кінці в сторону підете, то там така довга дорога, е- і видно, що це дорога, яка була колись селище.
Мгм.
Тому що по боках е, провалля.
Мгм.
Провалля від будинків.
Мгм.
Вони, ну, будинки, коротше, видно, якісь там, може, глинники були, може, якісь...
Воно ж вривалися трішечки так.
Да, і от просто бачите, як тут, тут, ну, скоріше за все, оце може бути курганчик. Але його розкопали, бачите, виїмка лишилася.
Мгм. Ну, на картах я дивилась, то тільки видно оборонювали.
Ну, так. І от, да, знаєте про ці місцини. Тут же ж ем, пов'язано з, ну, з перевертнями.
Ні.
Ну, це традиція для України, звісно. Но якщо сказати е, насправді, що тут дійсно знаходять срібні кулі, архі... археологи знаходили. Тобто вони для чогось були підготовлені, ці кулі. Для чого? Ну, боротьба. Тут була легенда, що перше, перші переселенці, яких сюди з Росії, вони всі загинули, дійсно так. Але вони по одній легенді загинули від хвороби, яку вони тут підхопили, бо місцина була непридатна для чужих людей. Так мовити, тут була чи холера, чи щось таке в той момент. І вони всі захворіли, місцеві не захворіли, а вони захворіли і померли. І перші, да, всі прям москалі всі померли тут.
Добре.
Нікого не лишилося в ітозі. А от, а по другій легенді, що тут хтось ходив і їх там, ну, добивав, скажімо так. <laughs> Так що, ну, може вірити і так, і так мені подобається.
І мені подобається, класна легенда.
<laughs> Ну, тим більше, тим більше кулі були срібні, тому це підтверджує, що, скоріше за все, хтось тут таки викликав якісь емоції у місцевих жителів, щоб виливати срібні кулі. А тут десь похована за легендою так званого золотого коня, скіфського, чи я не знаю, ну, в общем, якийсь золотий кінь. Ну, а де він? Питання. Ну, того золотого коня шукають не в одному місці, але це одне з тих місць, яке, в принципі, можна сказати, що може він тут десь.
Є.
Десь та, тут є.
Нехай ще всі полежить.
Де? Десь золотий кінь, десь казан скіфський, може навіть тут заховано.
Угу.
Знаєте, що про скіфський казан, да?
Угу.
Коли скіфський цар вирішив перерахувати, скільки у нього скіфів, але це було важко, він попросив наконечники е, познімати, ну, щоб кожен віддав свої наконечники. З цих наконечників, е, якщо не помиляюся, навіть срібних наконечників було, или, я, якби не золотих, да, наверное, золотий же, золотий казан, да. І от зроблено було вилито казан, який показували як найбільше диво, одне з найбільших див світу, бо він дуже був великий. Ну і от, власне, десь він дівся потім. <laughs> Ще до, ще до радянського часу його,
Він десь він є.
ну, навірно.
Так.
Навірно. Треба буде сказати, що він під Верховною Радою. Може, копнуть там. Під, підірвуть основу законодавства нашого.
І піде.
Да.
Ми на їх напустимо холеру.
Да. Та вони, як можна на холеру холеру напустити?
Та от і
Сьогодні сонечко було спочатку, щось похмуро, да.
Та було ж, я ще це чекала.
Головне, щоб дощу не було.
Та й не буде.
Да. За все це як... Ну, ярок, звісно, тут доріжка йде.
Це ви сюди спускались, здається, були.
Да, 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 і тут спускалися.
І там далі ще є.
Да, да, тут багато.
У Вінниці вже зеленої травички немає.
А?
У Вінниці зеленої травички вже немає.
Да. М.
Мгм, тут.
Ні, ну тут е, завжди трава зелена і тут немає. Оце, е, до речі, е, біля цієї скамейки, ну, часто це воно пофарбували. Ми раніше теж, да, сиділи.
Травички нема, вон квіти це квітнуть.
Тут, тут записи проводили теж.
Чорнобривці всі. Ну.
Оце ж Одинківка. Оце я розказувала цю церкву, де церква зараз. Тут була стара козацька церква на цій території. Вона була дерев'яна, якогось дуже унікального архітектора, треба подивитися, який в ті часи чи з Полтавщини її везли водою і привезли сюди.
Мгм.
Тут вона працювала довгий час, а потім вже, я не знаю, після Мазепи, мабуть, її взяли і перевезли на той бік. Тому що історія цього селища почала, його активна частина якось угасла, і вже майже тут менше було людей, після Богородицької фортеці тут менше було. І ту церкву її водою перевезли на той бік. Але це не вона. Це просто, вона була дерев'яна, ну вона потім чи знищена була, чи сама розсипалася, що з нею сталося.
Мгм.
А оце побудували рядом. Ну там дуже гарний контингент священників, вони дітьми займаються, там співати вчать. Причому не духовні пісні, а таке, ну там малювати, вишивати, в українському стилі щось робити.
Мгм. Мгм.
Мукасолька, отакі от речі, знаєте, розвиваючі.
Поэтому отаке місце непогане.
Я думаю, що раніше рибалок було набагато більше. Дивлюся на ці дві-три лодки.
А це, е,
А
А это
це,
дивилися старі фотографії, то там
рыбхоз.
це рибалки, щоб ви поняли, тільки це рибхоз.
взагалі повно.
Більше ж нікому не дозволяють.
А не дозволяє, що я приїхала, тут нам що треба гуляти.
А, да, да, тут, тут дуже, дуже багато часу. Ну, це оце будівля радянських часів. Е, щось якесь, я вже не пам'ятаю, що тут було. Ну, якийсь заклад будували. Ну, таке ось воно розвалилося. Як будували, таке <laughs> розвалилося.
Угу.
О, камінець. Звісно, камінці тут. І он, бачите, он великі каміння. Он валун який. Як ото. Оце, до речі, отакий от, бачите, як менгір лежить.
Угу.
Похоже на менгіри, тому що, ну, він, звісно, да, форма, да, як менгіра. Але менгіри вони... Це ріка Самарка. Це на Дніпро. Самара, ну, офіційно Самара, а взагалі Самарка. Олександрівка туди, оце Одинківка перед нами, там оце де плавні, оце от заплавна, та, за церквою там цвинтар.
Угу.
Прямо нависає. Мертві з косами стоять, знаєте. І як ото у этого Гоголя «Страшна помста», пам'ятаєте, ну, якщо читали, да, то, або почитайте, коли оце е, переплавлявся там один козак зі своєю жінкою, то побачив, як вночі е, з цвинтаря виривалися, коротше, там небіжчики і протягували свої руки до нього.
Угу. Угу. Угу.
І, і він, да, дерева виривалися з корнями, і, і дерева, як старі дуби, дуби, як старі небіжчики, ну таке ж.
Ну да.
Ну, коротше, цікаво. От це можна проплити тут і побачити, як ввечері.
Це десь там вербихвіст, да? Десь там.
Да, да. Дивіться, отак от за поворотом, і туди от, там уже де плавні, оце зараз їх не видно, а там плавні. Доброго дня! І отам плавні, виходить, а там уже Олександрівка.
Угу.
І в Олександрівці, ну, його, мабуть, не видно за поворотом, це називається озеро Леніна, типу офіційно. Ну, звісно, це не озеро, звісно, в старі часи тут вообще була бистра вода, по-перше. Тут осітрових ловили.
Угу.
Коли весною або там влітку в якийсь час тут було достатньо води, то осетрови йшли проти течії, а течія, ну, мабуть, вони туди йшли, тому що течія вниз, да, вона ж в Дніпро впадає, всі річки йдуть в більші річки.
Ну да, бо туди впадає. Угу.
І от, виходить, А, і мама моя розказувала, колись в радянські часи були ж спущені оці всі, ну, підірвана була частина ГЕС Запорізькій. І тут не завжди вирівнювався рівень води. Його піднімали, потім спускали.
Угу.
І каже, отут от десь на самому краю аж вири вирували. Тобто, як знаєте, як ото, як, ну, як водоспади такі, чи, ну, по суті, як пороги невеличкі.
Угу.
І каже, нам, нам не дозволяли батьки стояти на каміннях, тому що могло нас змити.
Позносить. Угу.
А, але отут от називалося е, Золоте ярмо, або якось так, чи срібне ярмо, я вже якось писала, трохи забула. Получається, чого? Е, чи волове ярмо. Коли водили на той бік, е, там був ринок на, на Огріні. Ну, Огрінь є стара, а є просто Огрінь. І от, власне, там великий ринок. І на той ринок водили з Синельниковського району, з Запорізької області, туди ж підходить Запорізька область, далі за Синельниковським районом.
Угу.
Той бік можна не переходити, так не їхати так, а можна отак.
Угу. Угу.
Ще вздовж лівого берега добиратися до Запоріжжя.
Так як зараз потяги ходять.
І, да, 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 да. Ну, да, потяги ж, да, вони, ну, вони все одно, да, вони туди їдуть все одно через.
Вони об'їжджають.
І от, власне, водили чумаки, водили чумаки, щось загорілося, бачите, сильно. Водили чумаки отак от між ямами, між ямами, які утворювалися, коли оце спека сильна, то води майже не було, і лишалися ями тільки, де глибокі по десять, по двадцять метрів, є на Самарці такі ями.
Угу. Угу. Угу.
Чим вони небезпечні, що Самарка така вона мілка, можна сказати, а є такі ями, в яких і там ще утворюються вири в тих ямах.
Угу.
Війна, потоки води знизу йдуть, ну, знаєте, як, як проходить джерела. І коли джерела вирують, тут Самара вся на джерелах.
Угу.
І от якщо в таку яму попадаєш, то проблема є навіть для того, хто вміє.
Она затягивает.
Водили тут е, своїх волів на продаж і тягли на, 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 на ярмі.
Угу.
І називалося ще, типа, золоте ярмо.
Угу.
Ну, що, типа, ходиш отак, а вона як сріблиця, і вони і чумаки намагалися пройти у сухий час, ну, тягли волів, отак от.
Угу. Угу.
А отут десь був перевоз, отут десь. Ну, я не знаю, чи тут, чи може там. Ну, дуже древній перевоз, який там, чого Мазепа перекрив тут? Аби козаки туди не дійшли. Бо у них там монастир був, і як фортеця був монастир на Новомосковську, який зараз піщаний монастир Новомосковську є.
Це ви там відео Мені здається, так.
Да, да, да.
Угу.
Якщо отак плисти, то ви попадете в Новомосковськ, а точніше сказати, отак треба. І вже майже монастир.
Угу.
Ну, тобто раз, і вже козаки у себе, да.
Швидко, швидко так. Угу.
Ну і водою, звісно. І вони перекривали цей шлях. А крім того, з Самарки є шлях у Вовчу. А Вовча, це річка, потім вона тече по всій території Донецького. І там, ну, тобто, козаки мали своє річище, і коли вони сюди заходили, то їх просто не знайдеш.
Я зрозуміла.
Ну, а туди їм шлях до Дніпра, а з Дніпра ж до Чор... ну, до, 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 до морів, коротше, до Азовського і далі там.
Угу, угу, угу.
Ну, в общем, їм перекривали от саме в цьому місці. Ну, я думаю, тому що, що з того боку тут перевоз був і торговий шлях був.
Угу.
І, відповідно, якщо ти перевоз проходиш, то там знову-таки на Дон, ну, коротше, ну, в ті частину е, можна йти туди на, на Росію, ну, грубо говоря, е, та частина теж була, ну, козаки ж спілкувалися, і там, і там козацтво було, і працювали. Тобто можна було цю місцину використовувати для подорожі. І тут пересікалися е, два, е, дві дороги із варягів в греки, і оця друга скандинавська. Ну, варягів з греки — це скандинавська, а друга забула, як, ну, може, нагадайте. Коротше, два торгових путі, якими йшли е, чумаки і якими е, з древніх часів торгові путі. Там їх декілька було.
Важко їх було знайти.
Да. Та зараз треба вже... Та їх, знаєте, їх, мабуть, попокривали. Бо я ж оце не працювала довгий час, не могла. Щас тут зазніму трохи природа. Ой, да, отам далі щас ми отак обійдемо. Територія дуже велика. І тут щось я фазанів, правда, не бачу. Тут фазани на фазанах бігали весною і влітку. Може, повистрілювали.
Не можна.
Ех. Та, знаєте, їдять їх фазанів. Аж швидко. Давайте отак. Це ми якраз знову на, на дорогу вийдемо.
Як это?
Да. Вон там щось болтається. Щось якийсь маячок повісило. Чи що, бачите?
Да, червоно.
Непонятно щось таке. Цікаво. А може вони протягли сітку і оце понакидали.
Ну да, маячки, напевно.
Угу. Вот, ми вже до нижньої, ми якби спустилися, да, от бачите, як воно, там вище, а тут уже такий берег з заходом вниз. І оце плавня. Далі німецький острів. Якби не оце, чи за ним. Е, німецький острів, бо, ну, або якась коса німецька. Е, власне, от подивіться, які, які місцини, да, камінчики, які.
Камінчик. Ничего себе.
Да, виходи отакі от.
А тут мені е, чоловік розповідав минулого разу рибалку, каже, костей стільки понаходив. Отут от він мені показував під деревом десь.
Великий.
Да, чи людські кості. Ну, старі, старі, дуже, дуже сильно старі. О.
Каже, ці камінчики які.
Да, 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 камінчики є дуже гарні.
Так, німецький острів.
Ну, німецький острів, да, кажуть, з ним теж щось пов'язано. Ну, справа в тому, що це там німці ж тут жили, їх переселяли. Може, з цим пов'язано, що німецький острів. Але він чим цікавий, що там багато птаства. І, ну, зараз, так. І зберіглася оця, ну, екос-, екосистема притаманна, ну, плавням козацьким. В принципі, я ж кажу, вже отак от, якщо пройти, то там Новомосковськ. Тут недалеко. Тобто рядом все. <laughs> Да.
Все рядом, да.
Да, все, все тут поряд.
Так, це треба велосипед.
Ага. Водно, водно, водно.
Буде ще, ще буде бистріше.
Бачите як? Оце, дивіться.
Ой, щось було.
Да. О, видите, виходи, да, оце скельні. Тут взагалі одні скельні виходи. Отут, от, під нами ske-, скеля, скеля, скеля.
Угу.
Тут немає, ну, щоб так от, якщо десь там землі більше, то тут скеля. Да. Щас ми до плавнів підемо. В принципі, я ж кажу, тут е, нижня частина, вона така, ну, доволі одноманітна, але, в принципі, е, я думаю, що навіть вона була головною вулицею, скоріше за все, над валами. У когось телефон.